Всім привіт! Вчора оговорилася, що сьогодні будемо закривати салат із зелених помідорів, тому почала вже пізніше знімати. Тут у нас на вогні 2 літри томатного соку по рецепту, а в нас 2 літри перекручених на блендері помідорів. Не дуже вони такі перестиглі, тому не дуже такі червоні. Все перемелене на блендері тут. 2 літри томатного соку, 2 морквини, 2 штуки яблук кисленьких, 2 штуки солодкого перцю і пів стакана часнику. Це все нагрілося. І додаємо 1 стакан оцту 9%, 2 стакани цукру. І по рецепту 2 стакани олії, але скажу чесно, ми стакан, звичайний граньоний стакан. І 2 столові ложки солі. І ще, якщо бажаєте, по рецепту 1-1,5 штучки гіркого перцю, у нас зелений свіженький перчик, порізали також блендером, це все перебили. Так, і коли оця суміш уся закипить, ми пересипемо її у більшу ємність, тому що нам потрібно 10-літрове відро уже різаних зелених помідорів. Добре, якщо помідорки у вас такі невеличкі, які можна порізати на двоє або на троє, ой, на четверо. У нас помідори в основному здорові, тому ми їх, ось у відрі вони стоять, порізали такими довільними, он навіть трошки вже почали спіти, довільними шматочками. Все це ми потім змішаємо із нашою сумішшю. Я навіть ось зробила фото, ось у мене блокнот старенький, я навіть зробила фото, вставлю в відео, скільки. І варимо його від моменту закипання 10-15 хвилин до готовності помідорів зелених. Салат ми цей робимо вже дуже-дуже-дуже багато років. Навіть якщо є спілі помідори. Дуже смачний, дуже смачний. Я раджу всім приготувати. От як звариться, бо я піду гуляти з котиком, <laughs> а мама буде доварювати. Як звариться, покажемо, як він виглядає у вареному, готовому вигляді. А поки що ця суміш у нас гріється з усіма спеціями. Все, що в рецепті, все поблендерили, <laughs> так сказати, і додали спеції, і доводимо до кипіння.
Отак виглядає наш готовий салатик. Варили ми його трішки більше, ніж написано, там 10-15 хвилин, щоб більш м'які були помідори. Кому подобаються більш твердіші, то кип'ятити менше. Насипаємо у простерилізовані баночки, закриваємо кришечками і укутуємо до, ну, годин на 12 до завтрашнього дня. Салатик смачний, провірений. Ми закриваємо його вже дуже давно. Сподіваємося, що і вам сподобається. А ще ми знову закрили норму салату із кабачків із соусом кетча. І отака жовта краса. Компотик із аличі. Ну і куди ж без помощника на кухні?